Фен-шуй можна визначити як давню філософію чи науку, яка виникла в Китаї приблизно трьох тисяч років тому. Це складна система позиціонування будівель та предметів всередині них таким чином, щоб узгодити їх положення з духовними силами для отримання здоров'я та щастя. Фен в перекладі з китайської означає вітер, а шуй – вода. Разом стихії відповідають за потоки життєдайної енергії ци, яка присутня абсолютно всюди. Багато людей облаштовують свої оселі з дотриманням правил фен-шуй, сподіваючись гармонізувати своє життя. Цьому вченню в світі присвячено спеціальний день, восьмого квітня відзначається Міжнародний день фен шуй. Точної дати появи науки фен-шуй не встановлено, проте немає сумнівів у тому, що вона існує багато тисячоліть. На її розвиток головним чином вплинула філософія даосизму, а також буддизму та конфуціанства. Традиційне китайське вчення даосизм, засноване мудрецем Лао Цзи, це філософія про шлях досягнення гармонії. В основі вчення лежить явище рівноваги та взаємозв'язку, якому сприяють всюдисущі енергетичні потоки ци та ша. Ци – життєдайна енергія, а ша – руйнівна. Енергія ци має дві складові – інь та ян. Інь означає темне, жіноче сприйнятливе начало, а ян – начало світле, чоловіче та активне. Інь та ян весь час рухаються, перетікаючи одне в одного. Також основа космології даосизму базується на п'яти природних елементах – вогні, дереві, землі, воді та металі. Елементи постійно знаходяться в русі, так само як інь і ян, і залежать один від одного. Вважається, що вогонь живить землю, перетворюючи предмети на попіл, земля живить метал, бо руду добувають із земних надр, метал живить воду, тому що її зберігають в металевих ємкостях, вода живить дерево, надаючи йому сил для росту, дерево живить вогонь, завдяки дровам палає вогнище. Одним з інструментів фен-шуй є карта Багуа у формі восьмикутника. Внутрішнє кільце Багуа складається з восьми триграм, символів з трьох суцільних та пунктирних ліній. Авторство триграм приписують першому китайському імператору Фусі, який побачив їх на панцирі черепахи. Відтоді це символи неба, землі, вогню, води, озера, гори, вітру та грому.
Фусі розмістив ці знаки на восьмикутній карті у формі панцира черепахи. Кожна сторона карти відповідає одній з восьми сфер людського життя – кар'єрі, знанням, наставникам, родині, творчості, багатству, репутації та шлюбу. В центрі багуа знаходиться зона здоров'я. Ще одним інструментом фен-шуй є компас Луобань, який, на відміну від звичайного, вказує на південний полюс Землі. Південь у фен-шуй відповідає літу, теплу та силі, його символом є червоний фенікс, втілення краси й добра. Північ відповідає зимі, холоду й темряві, а символічна тварина півночі – чорна черепаха, що означає довге життя та витривалість. Східний напрямок означає весну, море та початок, а відповідною твариною є лазуровий дракон, символ величі. Захід пов'язаний з осінню та засніженими горами, а білий тигр символізує хоробрість і силу. З точки зору майстрів фен-шуй, скориставшись компасом Луобань та наклавши карту багуа на план будинку або місцевості, можна проаналізувати будь-який простір, оселю, сад чи офіс. Визначивши, де проходять найбільш сприятливі потоки ци, а де несприятливі потоки ша, можна відрегулювати їх за допомогою різних предметів, а також звуків та ароматів. Наприклад, дзеркала розміщують там, де енергія ци потрапляє в глухий кут, щоб направити її далі по шляху. Звук дзвіночків чи проточної води, так як і присутність всього живого, домашніх тварин і рослин, сприяє зменшенню потоків негативної енергії ша. Ця енергія рухається по прямих лініях, тому меблі слід встановити таким чином, щоб вони відбивали її. Приємна музика, аромати, предмети мистецтва теж сприяють гармонізації простору, якщо розмістити їх у відповідних місць. Спершу фен-шуй слугував у Китаї для вибору місця поховання. В країні не було загальних кладовищ, і кожен обирав місце для могил предків на свій розсуд. При цьому важливо було знайти правильне місце, бо від цього залежало благополуччя живих. Потім за фен-шуй почали будувати палаци імператорів, будинки та цілі міста. Вважається, що й велика китайська стіна збудована так, щоб її вигини підтримували потік енергії ци. В давнину фен-шуй був суворою таємницею імператорського двору Китаю, і майстрам заборонялося відкривати свої знання чужоземцям.
Вони передавалися від батька до сина, створюючи династії посвячених у фен-шуй, адже застосування цієї практики здається простим лише на перший погляд. А насправді це досить складна і комплексна справа, хоча сучасна наука і не визнає фен-шуй, він має багато прихильників в усьому світі. Дехто вважає фен-шуй міждисциплінарною наукою, яка поєднує в собі геофізику, метеорологію, екологію та архітектуру. Інші просто намагаються за допомогою його інструментів покращити своє здоров'я, благополуччя і достаток. Існує думка, що загальнодоступні знання з фен-шуй є лише верхівкою айсберга, а справжні таємниці й зараз надійно оберігаються китайськими майстрами від сторонніх. В цей день Міжнародною асоціацією фен-шуй, а також школами фен-шуй проводяться заходи для популяризації предмету своєї діяльності. Тому всі охочі можуть більше дізнатися про фен-шуй на онлайн-вебінарах чи конференціях, а при бажанні знайти відповідні курси чи консультанта. Тим, хто хоче самостійно покращити своє життя за допомогою фен-шуй, варто почати з найпростіших дій, ознайомитися з базовими постулатами цього вчення та спробувати застосувати на практиці деякі з них. Наприклад, щоб в оселі переважала енергія ци, можна поставити багато зелених рослин. Вони не дають енергії застоюватися, а також мінімізують енергію ша. Однак не варто розміщувати рослини в спальні, щоб не створити надлишку енергії та не страждати від безсоння. Зрізані квіти тримати вдома не бажано, так як їхня енергетика мертва. Ефективно відлякують негативну енергію різні прянощі й аромати, тому рекомендується тримати на кухні часник, цибулю та червоний перець. Також допомагають оберігати дім від негативу статуетки драконів, слонів, левів та собак. Згідно фен-шуй, матеріальний бруд та захаращеність в кімнатах перешкоджають вільному переміщенню енергетичних потоків, тому важливо частіше робити вологе прибирання, мити вікна, а також звільняти простір від непотрібних речей. Китайські дзвіночки – відомий атрибут фен-шуй для рівномірного розподілу енергії ци та зменшення енергії ша, тому їх теж бажано використати в своїй оселі. Китайські філософи вважають, що хороше життя визначають п'ять факторів – доля, везіння, добрі справи, освіта і фен-шуй. Люди не в змозі контролювати долю чи керувати везінням, але на інші три фактори можуть вплинути. Зокрема, фен-шуй надає практичні інструменти і знання для того, щоб наша оселя завжди була надійним та затишним місцем, де відпочиває душа і відновлюються сили.
Фен-шуй навчає організованості та охайності, адже неорганізований простір – це поживне середовище для стресу, депресії та нещастя. Тому якщо господарі захоплюються фен-шуй, їхній будинок завжди чистий та впорядкований. Базові знання з фен-шуй допомагають у випадку купівлі нерухомості. Більшість людей інстинктивно уникають купувати будинок чи квартиру поблизу кладовища, сміттєзвалища чи, наприклад, електростанції. Виявляється, що це не просто так, згідно з фен-шуй, ці місця вважаються заповненими негативною енергією, а тому не підходять для людського житла. Фен-шуй має багато спільного з китайською народною медициною, бо обидві ці науки засновані на русі енергії та балансі. Тому вважається, що правильна організація особистого простору сприятливо впливає на стан здоров'я, позбавляючи від хвороб та подовжуючи життя.